Родичі, всім привіт. Барахолка, город Вроцлав. Давайте пройдемо, подивимось, щось є інтересне по-любому. Буду старатися йти не швидко, все буду показувати. Всі ціни я не можу спрашувати, ну, бо тому що відео затягнеться на 3,5 часа. Де будуть ціни, буду показувати, що понравиться, спросю. Поїхали, з вас підписочка, лайк, кофійок, пошли дивитися, а лучше чайок. Ах да, і ще погода сьогодні просто шепче, футболочки аж жарко, знаєте. Давайте дивитися, самому інтересно, що я ще не ходив, не дивився. От починаються торбки по одному злотому. Це олово, ні? А ну, ні, це алюміній вообще дюраль. А є такі самі, тільки олов'яні, треба дивитися. 150. Ого, щось дорого. Матеуш. Игрушки детські здорові. У мене в дитинстві були дерев'яні игрушки, а тут бачите, які вже стильні, модні, молодіжні. Це ще калюжі вже, мабуть, 2 неділі стоять, тому ту неділю ми не виїжджали, верні, виїжджали, були дожді. О, хватить знаки, вас послухав, ті ті продав за п'ятерку. Є все, що хочеш. Барахолка, це є барахолка, саме натуральна. Ботинок просто кучі. Венас. Що це таке за Венас фірму, чесно, не знаю. Одежди, роби. Тільки приходить вибирати можна. Вон хтось собі вже дивиться. Просто кучі. Даже на машинах висять. Блендери. Оце що таке, даже ума не приложу. Похожим зерно можна на таку десь черпати. І часики дуже красиві. І, возможно, даже вони старі. Я ж кажу, приходите, можна знайти все, що хочеш. Кожен раз є щось нове по-любому, бо нові люди. Якісь карандаші малювати, домкратики теж. Переносочки чи переносочки, світильнички. Інструменти. Носки тільки зимні, 15 злотих. Дві пари. Таке даже продається. Ракушки з моря. Ого. Подивись, яка. Це ж десь такі живуть. Ви прикиньте, таку піймати собі эту акуратнее ракушечку невеличку. Надо акуратненько, бо все воно ніжне. Щоб нічого не розбить. Колесики всякі, шмальосики. Лампочки. Таке не бачу ніколи, красиво. Ручки вінтажні, старенькі.
Ну и роги, естественно, подсвечники в форме рог. А колес сколько, ой-ой-ой. И новые он даже есть, все вообще новые. Кстати, новые в кульках, большинство новых, неиспользованных. Трещотка. Це волосаті дальнобойщики люблять здоров'я, щоб откручивать гайки, зривати. Мясорубка, чи як вона називається, мясорубка, да. А ще вот. Оце видно, що воно вивезене з дому. То есть хаотичні вещи і зовсім їх небагато. Кстати, крестики такі, як мене там продаються десь. І подсвечники мене продаються. Не сильно щось беруть. Я ставив на такий расчет. Ну, не знаю, не забрали. Бензопилки, штіль. Не БКС, не штіль. Бачите, можна ходити цілий день, бо ринок дуже здоровий, длинный. Тоже як циганська пісня. Ви писали, що це все везеться з Германії, ви не праві. Це все везеться большинство з мусорок. Да-да, ви вам не почулось. 99,9,9 таких ящиках мусорки. Откуда знаю, знаю, неважно. Оружие блогера лежить, ви бачите, хороше освіщення, щоб було хорошо видно. У мене таке є. Бокал мені не треба, не бухаю. О, хтось там щось дзвонять, там щось сильно. А мені треба оригінальна зарядка на iPhone. На, кстати, оце, а, Samsung, це Samsungовська, от курче. Мені треба айфоновська, така сама. Знаєте, оригінальна, бо пишуть, що не оригінальні вбивають батарею. Не знаю, правда чи ні. Шарошки. Ключ трубний, типа трубного. Накладки 5 злотих, да? Ну да, накладки по 5 злотих наклейки. А ну подивіться, це не точно на прийомки лежав велик. Помните, я знімав, хто бачив, хто не бачив. Дуже сильно він похожий. Надо буде знайти те відео, подивитися. Всяка штука продається. Замки то ясно, дивіться, яка. Це ще ж стара 90-х годів, наверное, і вона стоїть кучу денег. Ну що вже з нею делать? Кусачки прикольні, маленькі, карманні, можна ходити велики откусувати.
Wyzionąłem, kurwa.
Конечно, на красному покривальчику таке дивиться воно вообще дорого все. Ну от подивіться, совсем другий вид. Я з вами повністю согласний, да. В последнее время мені в Тіктокі попадається якийсь дядько, і він, може, пацанчик, але він себе не показує, він ходить, купляє якісь фірмені обувь, потім вдома її стирає і продає її на Вінтеді, чи де він її там продає. Якби, звісно, побачив з ним би пообщатися, як він це продає. Там без фірми ж багато не можна продавати. Я вам напоминаю, 30 продаж в год можна. Як він це робить, мені просто інтересно. Ну, то есть, у нього там наценка, він показує, купив там за 10, продав за 70 чи за 60. Полтинник якийсь собі прикурив, но як це все робиться через налогу, я не знаю. Тут з таким шутки плохи. Слава. Секунда. Слухаю. Ви писали, що такі докатка денег стоїть, да? Я поняв, ну я вчора не їздив, Сашко вчора їздив та на розборку, а я з ним не поїхав. І мангальчики, от дивіться, як хоп, хтось собі зробив і продає, чого нет. Я думаю, що мене стяжки не беруть.
Угу. Саме інтересне, скільки був на барахолки, ніколи стяжок не бачив. Цей раз вивіз стяжки на продажу, в кожного вон. Дивіться. Ну, ми там перві стоїмо, ми там, може, перві продамо їх. Отаке теж перший раз бачу. Це спічки всякі походні. Ви представте, скільки їх, які хоч. Я навіть знаю, таке людей колекціонують всякі спічки. У нас в Україні таке часто на обочинах валяється. Лимонад, знаєте, викидають, щоб пити можна було з машин. Не ясно, що це таке, ну щось. Мойка якась була, центрифуга якась, бачите, кудись щось неясно. З якоїсь мойки. Тому що всі от фістінги, все вместе. І колеса. Колеса може на прийомки нагребти. Тут можемо подивитися, теж посуда, тарілочки для собак, да? Оце от зелена для собачки ж похоже. Хрусталь. Всякі вінтажні вещи. Дивіться, які лотки це що пекли, хліб чи що у них пекли, не знаю. Похоже. А ну, скажіть, видно, що своє повиносили? Видно. По совсем чуть. Це я десь знімав, таке на прийомки було. Це ігра. Там повинні бути шарики, і ти крутиш, яким цветом випадає, якось рюмки наливаються, і потім п'ється алко якийсь, алколото, якось так воно названня в нього. Ложки всякі, лампи, вентилятори. Кстати, купив би собі такого вентилятора, але зараз немає як витягнути додому. По-моєму, зараз не сезон на Санта-Клауса, ну не знаю, зараз літо таке, як вроде. Я вже тут на барахолці, як їздю год, я перший раз побачив, що барахолка йде. Зараз вам покажу одну секунду. Зараз дивіться, що є. Трошки дійду, щоб вам було понятно. Перший раз це тільки побачив і замітив, сюди пішов, вона йде понад путями сюди йде, а потім ще заходить сюди, в бок. Перший раз сьогодні сюди пішов. Ось тут електричка пішла. Ніколи сюди не ходив. Гітари, колеса, палатки. Пройдемо з вами, подивимося, тележки. Мені казали: "Віталька, купи тележку отаку". Поки руками справляюсь, дивіться, які адідасики. 18, 20, 15, ну класно ж. Скажіть, що класно, коли ціни написані, ти все бачиш. Топорів всі, колунів. Це з металоприйомок точно. Це не знаю откуда. Тупі, Сімпсон скутер. Сімпсон скутер куплять. Можемо ж тут показати ціни. Лампочки. Неясно. Плюс метки. 5, 3, 5 злотих. Злоті 0 добавляєте, получается гривня. Тут прямо на машинах вивозять бути всякі, пробки. Це ще старі вспомню, такі пробки вони раніше вибивали постійно. Бо вона рассчитана на 8 ампер. Включаєш якийсь чайник, все вона вибила. Ох і пробки. Зимні теж не до конца хорошо. І Sky Tower, бачите, виглядає він везде. Держатель для велосипедів.
Дивіться, 80 злотих. 30 злотих колонки. 300 злотих, ого. 300, 280. А таке часто на прийомки буває, я дебіл його не беру. Радіон не знаю, скільки не написано, да? Ні, не написано, скільки стоїть. Ну ладно. MSI. Виглядає дорого, але це стара. Що це за ліжак такий прикольний?
A gdzie pan mieszka? W którym rejonie?
80.
No i na Hallera mają remont.
80. 350. Кабель 200, бухта здорова. Ну, з цієї сторони теж ви бачите, да, яка это ситуація. Калюжі кругом. Ну, так от сделано. Тут столики. Тип. Дивіться, які мушкети. Ще, може, й стріляє мушкет. Шприц. Ну, тут я не знаю, тут тільки ботинки, наверное, продадуться, ну от. Я даже не знаю половину чого таких зарядок. Ну, он есть обичні мікро USB-шки. Ну, очки, може, кому надо, не знаю. А, ну це, естественно, картон. А це потім, може, кстати, вивезуть, я не знаю. Даже хтось велик ти закотив на картон, положив. Чистота, головне, що чисто, да? А тут як секонд. Колунчики, топори, клас. Цепи. А це косу клепать. По крайней мере, я так думаю. Мечик, лерки. Я би це в Україні все забрав би. Ну а тут що? Що мені з ним делать? Солить його, маринувати? Домкратики, тиски китайські. Такі теж, отаке, наверное, попробувати, що повиносить. Трошки железяки лучше беруть всякі. Так що сила в железяках. Це що за афганський казан чи що це таке, не знаю. Тоже железяки. Ой, трамблери, карбюратори. Що, карбюратори не буду трогати, бо вони этот, грязні. Проволока якась флюсова. Вінокс, велосипеди. Ну, це десь з гаража вивезли, бачите? Дивіться, які класні тисочки. І такі класні, і такі класні. А лампи в прожекторах такі теж ніколи не бачив. Що це таке? Ртутні якісь з блоком розжига. Хе.
O kurwa, po ile kółka? Chcesz taki kółek kupić?
Курва. <laughs> Головне казати курва. Ну, дивіться, які приспособлення. Це не з прийомки, случайно, ті, що я знімав. От откуда ви це думаєте? Тоже з металолома. Вот, пожалуйста. Тільки, може, не з цих прийомок, де я, а десь з якоїсь другої взяли. Отакі в Норвегії були відкривачки. Я думаю, ми скоро з вами там попадемо, я вам все покажу. Я там местный. Особливо в Осло. Стаканчики, які ви кричали, посеребрення, то все олово. Хтось писав, ні, то не олово. Тут, звісно, красота всяка лежить. Це все чи олово, кажу. Медяшка. Цветняк, в общем. Бронза. Есть какое-то даже посеребрение. Оце дуже красиве, гляньте. Оце ж явно не серебро. От.
Made Italy. Італія зроблена, ясно? Це якісь подставки під стаканчики. А отаке от треба дивитися, курва каже. Оце треба дивитися. Бачите, ні, якісь турецькі іерогліфи, це вже не воно. Тобто можна таке десь спробуй буде вицепити. Ну це, я думаю, дуже рідко таке попадеться. Кукушки. Можна знайти просто все, що хочеш. Як вам такий світильничок? Ну от, ручки якісь повиносили, держателі, плафончики. Тоже. Ну, тоже крестики, бачите? Есть все. Рамки даже під картини. І хтось її купить, не сумнівайтесь. Часики, колесики, кувшинчики, ракеточки, о боже. Парики даже есть. Можна в рольові ігри грати. Філа. Це прикольні ботинки. Похожі на женські дуже сильно, то вони є. Бачите, одежда, ви кажете, що таке нікому не надо, надо. На любий товар і свій покупатель. Не сьогодні, завтра заберуть. От вам батарейки. О, Б, С, батарейки, батарейки. Це похоже до велосипеда. Заряд. Що тут у нас? Насосики, м'ячики качать, колеса підкачать. А що там є?
Solfa, widzisz? Tak myślałem. Jeszcze solfa.
Толкає. О, самий ходовий товар. Хе. Пиво, енергетики. Стараюсь не пить, но буває. Один-два можу кинути там за 2 неділі. Маленькі тільки. Не знаю чого. Бутлі, велосипеди. Цепочки, часики. Ботинки теж прикольні, філа. Ну, тільки зараз літо, вже треба на тапочки переходить. Колонки, типа советских С-90. Типа, тільки то не вони. Ну і вот поносили теж ботиночки, адідасики, женські. А ну-ка, дивіться, ну телефони то понятно, це якийсь Samsung, по-моєму. Кучерявенький, да? Розбитий. А, Redmi, пардон, похожий на Samsung дуже сильно. Ізвінтіляюсь. Часики. А, дрон. Сіма. Брак. А. Добре, добре. Справний дрон, не хватає пульта, каже, дай 5 дих і забирай. 50 злотих, 500 гривень, 12,5 доларів можна забрати. Ну а що мені з ним делать? Літати на ньому нельзя, бо він здоровий, надо разрешение, или 10 тисяч і піймаю штраф. Ну, дядько віддихає. Напродавав з усієї сили. Хорошо, так він багато не продасть. А, ну он його этот, покосило, я поняв. Хворь якась неізвісна, така от 0,5. Це опасно.
Тут от некоторі теж продають люди. Ну ладно, це мій товар. Ви його побачите, наверное, первее, чем этот. Дивіться, який набор інструмента. Це щось похоже на авіаційний, тільки ні. І це обичний до машини до якоїсь. Є таке, зарядні всякі. Такого на прийомки багато. Не хочу я сильно електроінструмент. Отакі от горшочки 12 злотих здоровезні. Обувь.